Сьогодні в нас на огляді ось така звукоізоляційна плита СтопЗвук М-150. Постачається в такому форматі метр на 67 см і 4 см товщиною. З чого вона складається? Це є сантиметровий каучук і 3 см спіненого пінополіуретану. Ось, як бачите, вона взагалі не осипається. Куди ми його використовуємо? Використовуємо зазвичай для звукоізоляції стелі під натяжну плівку або в каркасну конструкцію замість вати. Найбільшим плюсом цього матеріалу є ультралегкий монтаж. Тобто він має клеючий шар. Ви знімаєте і приклеїте до стелі, попередньо ж її бажано погрунтувавши. Порівняно з каучуком, найближчим матеріалом до цього, він є значно ефективнішим через те, що в нього є два матеріали. Для звуку це є надзвичайно важливо. Ціна на даний момент 785 гривень за 1 метр квадратний такого матеріалу. В принципі, усе. Хороше рішення за невисокі кошти з дуже-дуже легким монтажем.